Дорогі друзі, вітаю вас напередодні Нового року. Це канал Містерії Оріани і з вами Валтасар. Зараз ми зробимо невеликий прогноз для України на січень 2024 року. Будемо дивитися по сферах. Будемо дивитися по сферах. Отже, бойові дії. Звичайно, це буде наш перший такий фактор, перша позиція, тому що ми бачимо, як зараз є інтенсивні обстріли. І отже, наш перший місяць. Поїхали. Бойові дії по Україні. Як бачимо, однозначно вони будуть. Вони не будуть носити масовий характер. Мова йдеться про січень 2024 року. Вони будуть локалізовані і точкові. Вони не будуть носити такий масовий характер. І навіть будуть не по всій Україні. Чи будуть жертви, наприклад, за цим? Так, звичайно, що будуть жертви, тому що ми бачимо четвірку, яка, в принципі, звіщає про загибель людей. Так, це є, але в середньому, знаєте, така період стагнації якоїсь. От, нема такого, скажімо, масивного пориву. Це по січню місяцю. Далі, економічний стан України. Економічний стан. Економічний стан дійсно важкий, тому що Україна взяла на себе багато зобов'язань і вона не розуміє, як з ними впоратись, як їх реалізувати в дійсності. Ми бачимо також поїздка за кордон з метою для того, щоб, я так розумію, щоб випросити знову ж таки фінансування, можливо, навіть зброю, тому що на кшталт мечі. І чомусь Україна переймається страхом, вірніше люди перебувають у страху. Я думаю, що це пов'язано із підвищенням цін, з зменшенням або із тими зарплатами, що зараз є. І це також впливатиме на ментальне поле. Отже, економічний стан на січень місяць погіршується у зв'язку із цінами, у зв'язку із зобов'язаннями і із поїздками наразі, які невідомо, що вони принесуть, корисне для нас, для українців, чи не корисне. Третя позиція – підтримка іноземних партнерів. Наскільки ж вона реальна? Підтримка іноземних партнерів.
Отже, ми бачимо, дійсно, є ті, які хочуть нам допомагати, і при цьому, в принципі, вони не бачать вигоди. Ну, власної. Так, буде постачання зброї. І також заплановані певні цілі. Ці цілі, швидше за все, ще не будуть реалізовані. Просто ми бачимо, що є дійсні друзі, є постачання зброї, постачають. Про фінансування поки що, як таке, у великих цифрах немає. Можливо, ця карта говорить про те, що буде фінансування і, можливо, будуть надані кредити. Тобто ціль буде установлена, що необхідно. Підтримка партнерів є, але вона не така активна і не так проявлена наразі, як би хотілося кожному із нас. Далі ми дивимося інфраструктуру. Тому що дійсно зараз є вже пошкоджена інфраструктура, де по кілька діб немає світла. Отже, інфраструктура. Дійсно буде шкодитися, бо буде збій в інфраструктурі і навіть можуть бути без світла у прямому сенсі. Дуже тяжко, тому що навіть певні регіони взагалі ледь витягують. І тут вже, напевно, ще треба врахувати, що на сході, там де війна, там взагалі дуже критично. Але частково це і передається по всій країні. Ми бачимо, будуть намагатимуться вирішити ці ситуації, але, на жаль, не скрізь. Тобто є певні натяки на критичність роботи інфраструктури по всій країні. Тут можна проглянути, наприклад, північ країни. Північ України справляється, ну, досить добре. Схід. Так, імператор, вогненна енергія. Все-таки це енергія війни, енергія вогню, енергія війни. І, виходить, на сході йде збій. І на цьому слові у мене теж стався збій. Так, працюємо в темряві, з'явилося світло. Захід. Захід, в принципі, вирівнюється. Південь також можливі збої. Далі ми дивимося обстріли. Там, де зона фронту, це зрозуміло, ну, можна не дивитися.
В цілому, поїхали. Да, інтенсивні. І тут також врахувати, що вони, безпосередньо мова йдеться про обстріли, схід однозначно, зона бойових дій однозначно, і по всій країні, тому що вежа – це високий аркан, вони будуть. Але в певних ділянках буде абсолютна тиша. Тобто будуть ті місця на Україні, і вони вже є, де не буде. От про них хочеться сказати, знаєте, рай. Ну, не хочеться під час війни говорити, але в порівнянні от з обстрілами десь якесь село буде раєм. Чому? Бо там тиша. І іноді ця тиша вже буде корисною, тому що я розумію, що кожен з нас втомився. Тобто тому є інтенсивні, і є місця, які абсолютно будуть без обстрілів. І чи це добре? Так, це добре. І ця карта говорить, що в принципі мова йдеться про обстріли цілеспрямовані, це все-таки критичні будівлі, це адміністрації, це, на жаль, можуть бути школи, і це можуть бути лікарні, будинки, тобто суди, тобто всі ці будівлі і всі ці місця, які мають якесь дійсно критичне значення, тобто цілеспрямовані будуть. Безпека самого населення. Безпека самого населення. Так. Ви знаєте, тут зовсім по-різному. Получається, не всі захищені, дійсно, тому що деякі люди будуть страждати, але тут програється знову ж ця кармічна карта, яка вказує, що те, що має відбутися з тією чи іншою людиною, на жаль, воно може відбутися. Оця карта дає надію, не всі постраждають. Звісно, є люди, які, можливо, навіть ті, що, до речі, за кордоном перебувають, то ну, зрозуміло, що вони не постраждають взагалі. І також дуже буде багато, знаєте, якоїсь такої фальшивої інформації, яка буде діяти проти безпеки. Тобто це буде турбувати людей. В цілому, тут мені ця позиція не подобається, тому що чистої безпеки, знову ж таки, не видно. Це всередині нашої країни. І тут же ж, знову ж таки, якщо мова йдеться про безпеку, ми знову бачимо оці місця, наприклад, якщо вже тлумачимо про місце положення, то це органи влади, це органи СБУ, це адміністрації, це правочинна система, тобто оці всі.
І знову дивимося по сторонах. Північ. Висока вирогідність цієї безпеки. Захід. Безпечно. Схід. І південь. Найкритичніше на півдні. На сході ми бачимо поранення, але тут, я так розумію, мова йдеться про жителів. А частина жителів вже виїхала. А ті, хто там живуть, в принципі, ну, січень місяць, можливо, тільки поранення. Ну, мова не йдеться про армію, знову ж таки, тут треба це зауважити. Так, зараз центр. Центр, в принципі, ясність. Відомо, що куди летить, і ну, не можна сказати, що центр перебуває в безпеці, а швидше за все, що тут просто дуже-дуже реагують і здатні її, принаймні збільшити рівень цієї безпеки, тому що, ну, вода дає їм ясність, таку прозорливість, да? Тобто є інформація і її передбачають. І, до речі, на півдні загроза якраз не та, про яку говорять. Швидше за все, якщо нам говорять загрозу про із цих суден військових, то загроза може бути зовсім неочікувана. Це мова йдеться про січень. І так, такий загальний висновок для січня. Колесо життя обертається, колесо року теж обернулося. І фортуна вона сліпа. Знаєте, тут кому пощастило, тому пощастило, кому не пощастило, не пощастило. І це абсолютно в багатьох сферах. Мова йдеться взагалі про Україну. Тому що от саме оцей диск фортуни, він має і верхівку, і низ. Верхівка – це якраз успіх, а низ, на жаль, це навпаки втрата його. І таким чином у багатьох буде оця кардіограма. Згори вниз, згори вниз. Кому як пощастить. І також, коли колесо крутиться, змінюється плетиво, будування нашої країни. В цілому змінюється.
Є кулуарні таємниці, які наразі не можна з'ясувати, але щось криється в тінях. Те, про що не хочуть розголошувати, те, що не можна відчути, але колесо крутиться. І сама ця фортуна, вона непередбачувана. Невідомо, що там у нас проявиться досить активним чином. І ми бачимо, що знову ж таки сили світу також тут задіяні і втручені безпосередньо у самий процес. Ми бачимо, що тут є провидіння вищих сил, тому що це високі аркани. Але в цілому вони носять більш-менш позитивний відтінок. Так. Що ж робити? Що робити нам, українцям? Що робити нам, українцям? Перше, ми бачимо берегти наше оточення, наших близьких, наших друзів, наші маленькі села, наші маленькі селища, наші спільноти, колективи, захищати їх, підтримувати. Якраз тут важливі оці дуже моменти оцих єднань. І, звичайно, не дозволяти інстинктам, скажімо, таким звіриним вирватися назовню. Тоді в цілому, в принципі, от за рахунок цього єднання, можливо, ми перейдемо уже в лютий з більш позитивнішими енергіями. Попри все, зичу вам всіх благ. І давайте ще подивимось остання, от бачимо карта на дні колоди. Так. Це карта закохані, яка вказує на те, що Україні доведеться в кінці січня зробити якийсь дуже важливий вибір. Крім того, цей вибір може бути продиктований якоюсь третьою стороною. І це, я так розумію, іноземні партнери, тому що ті, які мають дуже велику владу. І подивимося, куди воно буде розвертатися. Всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Миру, тримаймося, бережіть один одного і будьте благословенні.